Добрий день. Новини в українському бджільництві. Видається навчальний посібник Броварський, Бринза, Оченашко, Повозніков, Адамчук. Методика дослідної справи в бджільництві буде видаватися в січні сімнадцятого року, вже знаходиться у типографії. Значить, розглянуто й схвалено вченою радою університету, методика дослідної справи в бджільництві, рецензенти, так, меценати, зміст, передмова, перший розділ, теоретично-методичні основи наукової роботи у бджільництві. Перше – історична довідка. Друге – наука і наукове дослідження. Третє – методика теоретичних та емпіритичних досліджень. Четверте – організаційні основи проведення наукових досліджень. П'яте – аналіз системи і впровадження результатів досліджень. Розділ другий. Методологія проведення досліджень у бджільництві. Перше. Біологічні особливості життєдіяльності медоносних бджіл. Друге. Організація проведень досліджень у бджільництві. Третє. Методи оцінювання бджолиних сімей. Четверте. Дослідження екстер'єрних ознак. П'яте. Методика проведення молекулярно-генетичного типування бджіл із застосуванням П Л Р маркерів. Шосте. Оцінка якості бджолиних маток та тривалості життя бджіл. Сьоме. Оцінка кормових ресурсів. Восьме. Методи дослідження продуктів бджільництва. Дев'яте. Методи визначення токсичності дії пестицидів на бджіл. І список літератури. Отакий видається навчальний посібник, значить, буде його видавати. Знаходиться він зараз у виданні, от у мене рахунок, де кожен бажаючий отримати таку книжку по собівартості може перерахувати гроші на е, типографію і заполучити його по собівартості. Собівартість його п'ятдесят дев'ять гривень тридцять три копійки. Значить, видавець Ф О П Гуцковський Андрій Олександрович. Банковський рахунок, тут все є свідоцтво. Ем, Київ, вулиця Бориспільська, двісті тридцять шість, квартира. Я щойно зв'язався з редакцією. Е, значить, вона дозволила мені Оприлюднить цю рахунки. В строке назначения платежа указать. В первой строке решетка и дальше цифры п'ятдесят один, шістдесят дев'ять, тридцять три, двісті сорок, сімнадцять, двадцять шість, двісті вісімдесят дев'ять. Коли вийде ця книжка «Побачить світ», вона закриє ще одне біле п'ятно, яке є у, в українському бджільництві. По цій книжці можна буде визначати, що таке порода, як це робить. Вона дасть таку пояснення пасічникам, може з нашим тепер племінною справою в бджільництві трошки почнеться щось вимальовуватися. Так що надія на цей підручник, правда, цей підручник розрахований на науковців і на вузьке коло пасічників, які займаються чистопородним розведенням, ну і ті пасічники, які хочуть знати більше про бджіл, про чистопородне розведення, що таке бджоли і як відрізнити одну бджолу від іншу. Е, також придбати підручник можна, кроме редакції, це на кафедрі бджільництва, зателефонувавши Броварському або Адамчук, співробітникам кафедри. Ну, на цьому все. На все добре, до побачення, до наступного відео.